Починаємо наше засідання виконавчого комітету. Так, у нас сьогодні на порядку денному лише одне питання про початок опалювального сезону 2025-2026 року в Калуській міській територіальній громаді. Доповідає Тарас Іванович Фіцик. Будь ласка, Тарас Іванович.
Може не доповідати.
А?
Може не доповідати, я вже дітей в школу не пускаю.
Ну, просто, ні, так не тому, то ж не все ми можемо зразу запустити.
Доброго ранку.
Просто це розкаже, що ми можемо пустити, що ми не можемо запустити. Так, будь ласка.
Доброго ранку. Ну, рішення. Ми надіялися, що ми це рішення будемо приймати в грудні. Напевно, що можливо в листопаді, але враховуючи і погодні умови, і ті ситуації, які зараз виникли, виносимо на ваш розгляд таке рішення. Передувало цьому рішенню, вчора ми збиралися, проводив штаб по опалювальному періоду, досить такий довгий штаб був. І були всі надавачі послуг, наша Калуська ТЕЦ, наша Калуська енергетична компанія і ті всі приватні компанії, які на альтернативних умовах надають послуги теплопостачання, обговорили ті всі проблемні моменти, які у нас є. Проблем є дуже багато, які навіть не від нас залежать. Ну, ці всі моменти ми обговорили, управлінські компанії. В принципі, всі готові надавати ці послуги. Звичайно, щоб це хотілося, щоб це було пізніше, для того, щоб менше витрачалося коштів з бюджету. Але враховуючи ці умови, ми десь, в принципі, виносимо таке рішення про початок опалювального сезону.
Я такий висновок. Добре, давайте ще обговоримо, які там зараз є ризики. Економія – це добре, але точно на дітях економити ми не будемо. Якщо є можливість запускати, значить запускаємо. Але я так розумію, що є там якісь підводні каміння. Будь ласка, Богдан Ігорович.
Я би хотів додати, тому що позавчора і вчора, позавчора відбувався державний штаб підготовки до опалювального сезону, вчора обласний штаб. І на тих штабах якраз обговорювалася ця вся проблематика. Перш за все, ну, хочу сказати, що як попередні роки ворог акцентував свою увагу на електроенергетиці, то цього року ми вже бачимо, що він б'є по газовій інфраструктурі. І, ну, це що ставить дуже серйозні виклики взагалі на цей опалювальний сезон. Ну, відповідності там є дуже багато доручень від першого віце-прем'єра і в відповідності наших обласних, і ми вже дали на нашому місцевому рівні доручення, що стосується підготовки до цього опалювального сезону, які пов'язані з безпекою, які пов'язані там з генератором, з наявністю генератора в бюджетних установах, закладах освіти, наявністю палива, в пунктах незламності. Знов всі треба зробити зараз перевірку, в нашій громаді це вже відбувається. Тому що справді, ну, дуже серйозні виклики нас можуть чекати цього року.
Якщо вертаючись до опалювального сезону, ми всі розуміли і бачили, що у нас середньодобова температура менше 8 градусів була вже на початку жовтня, і в нас були всі підстави починати опалювальний сезон раніше. Але державний штаб, як це обговорювалося на попередніх державних штабах, фактично була така наполеглива рекомендація цього не робити до 1 листопада. Тому що з тою ситуацією я сказав, то з тою шкодою, яка вже заподіяна ворогом, ну, і з тими проблемами, які можуть бути. Але то, що якраз хочу вернутися до позавчорашнього державного штабу і вчорашнього обласного, є можливість за умови погодження з міністерством, з обласною державною адміністрацією такі опалювальні сезони починати. Я хочу сказати, що в нашій області вже багато хто почав опалювальний сезон, але, знову ж таки, ті всі громади практично вони не залежать це від споживання газу, які почали ці опалювальні сезони. А для того, щоб почати опалювальний сезон з тими потужностями, які забезпечують від газу, ну, для того треба окреме погодження. Ми попередньо таке погодження вже отримали, ми підготували відповідний лист. Сьогодні його погодили, сьогодні підписуємо, відправляємо. І тому що в нас фактично є багато твердопаливних котелень, від яких заклади освіти, знаєте, перший ліцей, третій ліцей. В селах є багато де користуються твердопаливними. І дошкільні заклади, так, садочків багато. Крім того, котельні, які в нас є, 3 з 4 котелень Калуської енергетичної компанії, 3 з 4 працюють виключно для закладів освіти. Ну, це є досить важливий аргумент, яким вдалося, напевне, переконати і обласну адміністрацію, і уряд в тому, що ми можемо починати це. І виходячи з тих умов, ми, я вважаю, маємо право почати цей опалювальний сезон.
Так само розуміємо ситуацію, яка є, тому що з іншого боку не все від нас залежить, не все залежить від наших структур. Є ж, це стосується і договорів з Нафтогазом на газ. Ну, та Калуська енергетична компанія проекти договору вже відправила, вже там, не знаю, тижні тому. Ну, Нафтогаз ще їх не підписав. З яких причин, ну, можемо здогадуватися. Тобто нема там якихось зауважень до цих договорів, просто вони не підписуються. Ну, це вже питання таке інше. Що стосується ТОВ «Костанзи», вона теж була і на обласному штабі, і у нас на місцевому штабі. Ну, десь так само ми розуміємо, що опалення від ТОВ «Костанзи», ну, це ми, в принципі, доводили чиновникам нашим обласним, що не призведе до збільшення фактично використання газу. Ну, просто так розказую, щоб розуміли, в яких досить складних умовах оцей все опалювальний період починається, як він буде продовжуватися. Ну, але ми робимо те, що маємо робити, і дасть Бог, все буде добре.
Добре, дякую. Я так розумію, що дійсно в цьому тривав такий важкий переговорний процес тим, щоб нам дали дозвіл до включення опалення. Ну, ми так більше говоримо не за твердопаливні котли, а за Костанзу і по НАК «Нафтогазу». Спілкувався з багатьма головами громад, всі повідправляли на НАК «Нафтогаз» договора, ще ні одна громада по цілій Україні не отримала це погодження. Так що треба так розуміти, чесно сказати, що поки не буде це погодження, газові котельні, ну, точно не запустяться, поки не буде це погодження від НАК «Нафтогазу». Ну, це всюди стосується, сподіваємося, що вони це погодження скоро оперативно дадуть, і ми зможемо ті котельні, які у нас є на газі, можна так само буде запускати в роботу. Тобто, я так розумію, зараз точно будуть запускатися котельні твердопаливні, так, і буде запускатися Костанза, тим, щоб подати тепло на ті заклади наші. Тобто у нас залишаються газові котельні, так, це які у нас заклади тоді не будуть забезпечити теплом.
Це 11-та школа, ліцей Бахматюка, садочок Золотий Ключик, Журавлик і Струмочок.
Ну, тобто по них ми будемо чекати погодження від держави, від НАК «Нафтогазу», так, щоб дали. Ну, якщо не буде, прошу. Хто ще? Ні, 10 від Костанзи опалюється.
Він від
Від ТЕЦ.
Тобто там, де Костанза, ми не чіпаємо. Ми говоримо ті, що йдуть від наших комунальних котелень на газі. Тобто ті, що новозбудовані котельні, вони будуть запускатися в той період, коли зупиниться подача теплоносія від Костанзи. Так? Тобто то ще через опалювальний період ж може бути. А тут, так, тут треба просто вже Надія Богданівна говорити з керівництвом, так, чи переводити діточок в інші садочки, чи, ну, ми на увазі по садочках, а в школу там дистанційний режим, ну, чи інші там заходи. Ну, тут вже не від нас залежить, по всьому бажанню ми вже запустили, але чекаємо, коли НАК «Нафтогаз» підпише всі ці угоди.
Є питання, зауваження?
Та немає, є пропозиції.
Кажіть.
Дивіться, я дивлюся зараз, ну, що мені показує температура вночі, ну, від 4 до 2, в день 10 градусів, 10-11, 2 неділі. Є пропозиція, ну, нехай діти не йдуть в школу. Якщо не опалюється, зараз зробити канікули, тому що зараз діти йдуть в школу, після того ми їх будемо лікувати. Наша основна задача – це десь забезпечити, щоб було здорове майбутнє, як на мене.
Ну, ми ж зараз запускаємо тепло. Це єдине, що є заклади, що будуть без тепла.
Ну, та ті заклади, ну, значить, ті заклади, які не будуть опалюватися, давайте зробимо тоді канікули.
Так. Ну, з цими закладами треба робити. А ви можете робити так диференційовано?
Це рішення структура навчального року затверджується рішенням педагогічної ради, і структура навчального року вже обумовлена і затверджена серпневою педагогічною радою.
Угу.
Звичайно, ми зміни можемо внести. Вчора ми проводили нараду, такого питання не піднімав ніхто з керівників.
Угу.
Якщо треба, сьогодні зберу нараду і тоді таким чином ми це питання вирішимо. Бо це приймаємо не ми, не управління освіти, а педагогічний колектив своїм рішенням.
Дивіться, по тих закладах треба обов'язково.
А коли чергові канікули?
З 23-го суботи, остання неділя жовтня,
Остання неділя жовтня.
Тобто через 2 тижні. То не краще перенести?
через 2 тижні. Це не є проблема, ми можемо...
Ні, там можна перенести, на школи прогріються собі нормально.
Дивіться, ми можемо це зробити, бо ви кажете, ми не можемо. Як ми не можемо, то нема що тут збиратися.
Ні, чекайте, ми можемо рекомендувати, приймає педагогічна рада. Я говорю по закону, не то, що ми рекомендувати педагогічній раді пересунути канікули. Можемо.
Ні, дивіться, правильна пропозиція, поки школи прогріються.
Ми вже зробили. Та ми залишили.
Так, ми ще прекрасно розуміємо, що ми в опалювальний період входимо, ну, 2-3 тижні, тому що поки Костанза подасть, поки пропуски, поки туди-сюди, ну, продумати варіант, дійсно пришвидшити, зробити канікули, так, за той час школи прогріються, ну, і може і з тими закладами щось вирішиться, може так Нафтогазу щось прийде.
Добре.
Ну, але тут більше вони більше садочки ми канікули не зробимо, тут якраз треба думати.
Дозвольте, що я скажу стосовно канікул, я би не рекомендувала переносити, тому що в нас така є практика, ну, з року в рік, що діти на осінні канікули планують собі якісь поїздки, наперед замовляють якісь екскурсії, оплачують гроші. Тобто, якщо ми скажемо, що замість тих канікул будуть інші, ну то діти просто не поїдуть.
Ну, дивіться, нам педагогічна рада проговорить всі там за і проти, та нюанси.
Так, всі нюанси, всі за і проти, так.
Тобто в нас є пропозиція, рекомендація від члена виконавчого комітету, так, що є така пропозиція, щоб діти не мерзли, щоб перенести швидше, так, щоб і школи прогрілися за той час, і по НАК «Нафтогазу» може ситуація вирішиться, дай Бог.
Можливо, дистанційне навчання. Не канікули, інакше це назвати.
Ну, ви проговорите це на... Тобто покажіть всі ризики, просто що нас зараз чекає. Так? Тому що я не вірю, що Костанза, от ми сьогодні прийняли рішення, а завтра подали, все тепло буде. Повірте, воно буде як мінімум 2 тижні буде запускатися тепло, як це як мінімум, я так вважаю.
Найшвидше, ми вчора це проговорювали, це понеділок, вівторок може поступати якийсь теплоносій.
<clears throat> Зараз у нас 14 градусів.
Тобто це...
Слідуючий весь тиждень 10 днів, 10 градусів в день. Вночі 2 градуси. Це будуть заморозки вже.
Ну.
Ми Ну, діти в 9 класі. Я рахую, що вони вже дорослі. Малий бігає, нічого. Дочка приходить, вона 2 години під ковдрою і каже, що ти робиш? Я відігріваюся.
Ну так.
Андрій, ще хочу додати, зараз справді ситуація може динамічно змінюватися, бо може, розумієте, цей договір може повернутися в будь-який момент. Може сьогодні, може завтра. Якщо стосується Калуської енергетичної компанії, якщо цей договір фактично утримується, газовики розпломбовують, ми вчора ж на штабі про це теж говорили, це не, ну, це питання годин часу, і тепло зразу подавати, тому що мережа заповнена, тримається під тиском від Калуської енергетичної компанії, і це може змінитися. Я кажу, що ми зараз будемо, у нас вже наступний штаб ми запланували на п'ятницю, подивимося, яка ситуація зміниться, поговоримо, що в закладах освіти, культури, що Костанза, що Калуська енергетична, що газовики, які зміни, що підписано. І тоді будемо теж рекомендувати ну, вам там, чи педагогічним колективам, якщо там, не дай Бог, десь якась ситуація, приймати рішення.
Підтримка.
Тобто ви є членом фактично цього штабу нашого оперативного, будемо комунікувати і будемо приймати рішення.
Добре, є ще питання? Так, Василь Іванович.
Скажіть, будь ласка, прихисток в Теремку теж має газову котельню. Чи це стосується? Дозволи всі є, але чи можна включати чи ні?
Ну, то стосується всього, вони мають дозволи на газ.
Договір і погодження, всі в одних умовах.
Якщо вони мають договір на газ, якщо вони мають.
Так.
Є все.
Чекайте, ми погодження ОВА ми так само для них отримуємо, теж опалення. Газове. Давайте. А ви включили зараз цей лист на Еритрію? На Еритрію, кажу, прихисток.
Ні, то мова йшла про в цілому.
Про опалювальний сезон в комплексі в громаді.
А ми, дивіться, ми приймаємо рішення взагалі по цілій громаді.
Так.
Ми не приймаємо рішення відокремлено, так?
Так.
Тобто однозначно треба листа погодження, так само, як зазначив, ви включили, щоб так само наші прихистки так само включили обов'язково.
Андрій Михайлович, ми в листі написали про початок опалювального сезону в комплексі в громаді. Це стосується і прихистків, і всіх.
Обмеження того, що там газ є.
Дивіться, якщо є договір, то ви можете спокійно включати і користуватися з сьогоднішнього дня.
Якщо у вас договір підписаний з Нафтогазу, ви маєте повне право брати, ви погодження Сергій Володимировича.
Так. Так, сьогодні ви маєте повне право брати.
Тут питання в тому, що нам не підписують Нафтогаз. Є ще питання залишено? Нема. Добре. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Дякую, рішення прийнято. На цьому виконавчий комітет завершуємо. Всім дякую, що мали час.